Друзі, всі кричали, всі хотіли бюджетник. От поступає в продажу ось така класна, почти не фарбована, з двома подкрасами Opel Astra. дві тисячі четвертий год, сто одинадцять тисяч кілометрів пробіг. Автомобіль у нас на один і шість атмосферном двигателе с газовым оборудованием. Классная комплектация. Есть у нас по комплектации ось такі гарненькі шістнадцять легкосплавні диски. А, есть у нас круиз-контроль, бортовой компьютер, кондиционер, датчик дождя, датчик света и зеркало с автозатемнением. Дерев'яні вставочки. Автомобиль у нас на не на тканевом салоне, а на велюровом, друзья. Дуже класне состояние автомобиля. Ось, подивіться. В ходу зауважень по ньому немає абсолютно. Їде дуже класно, кондьорчик свіжо заправлений, масло недавно поміняли. Друзі, хто хотів бюджетний автомобіль і не влажувати деньги, це саме він. Приїжджайте і забирайте з двома подкрасиками.